Плюс один можливий агент у рясі, до якого навідалась СБУ. Від ранку силовики проводили обшуки у Миколи Данилевича, протоієрея, заступника голови синодального відділу зовнішніх церковних зв'язків УПЦ МП. Власні джерела у правоохоронних органах повідомили П'ятому каналу, що попу уже вручили підозру. Згодом СБУ підтвердила офіційно.
Після повномасштабного вторгнення РФ протоієрей публічно закликав до співпраці з рашистами, щоб спільно помолитися за здоров'я та благополуччя російських окупантів. За оперативними даними, священник курував розгалужену мережу єпархій УПЦ МП за кордоном. Ці установи під прикриттям нібито духовної опіки над українськими переселенцями поширюють пропагандистські наративи РФ.
Поширював пропаганду і в своїх соцмережах, а вдома лежали російські документи, розповіли в СБУ.
Було знайдено страхове свідоцтво обов'язкового пенсійного страхування Російської Федерації, що свідчить про можливу наявність у нього громадянства держави-агресора. Також знайдено документи, які підтверджують його навчання в дипломатичній академії Міністерства закордонних справ РФ.
Після таких знахідок підозру вручили одразу за двома статтями – виправдовування та заперечення російської агресії і порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, регіональної належності. За це світить до 5 років ув'язнення з конфіскацією майна. Біографія у Данилевича багатогранна. Основна діяльність стосується зовнішніх відносин Московського патріархату. Запам'ятався священнослужитель візитом до Вселенського патріарха Варфоломія у 2017-му. Тоді вмовляли не надавати томос Православній церкві України. Їздили цілою делегацією, до якої входив і колишній регіонал, олігарх та водночас диякон УПЦ МП Вадим Новинський, який всіляко підтримує філію РПЦ в Україні. За теплі стосунки з РФ Рада нацбезпеки та оборони на Новинського наклала санкції. Рік тому його помітили у Швейцарії на службі в Російській православній церкві Цюриха, яку більше 20 років тому освячував сам патріарх Кіріл.
И сейчас вы просто служите в церкви в Германии, в Швейцарии, да, вот по церквам ездите в Европе? Нет? <laughs> Ну я же просто спрашиваю.
Чем я занимаюсь, это разговор вообще отдельный.
Да.
Під санкціями, до речі, і сам Данилевич, який сьогодні приймав у гостях СБУ. Його діяльність як комунікатора з боку УПЦ МП на зовнішній арені найчастіше зводилась до дискредитації Православної церкви України. Коли ПЦУ таки надали томос про автокефалію, Московський патріархат висловлював бурхливе обурення. Дотепер Данилевич просуває тези, буцімто автокефалія ПЦУ незаконна.
Натомість усіляко відбілює попів УПЦ МП по вуха заплямованих зв'язками з Росією. І найбільша постать у цій ієрархії – митрополит Онуфрій, який навіть 24 лютого у перший день Великої війни торочив тезу про братні народи.
Наши народы, украинский народ и российский народ, народы, которые вышли с одной киевской днепровской купели. И самый великий позор для нас, что мы воюем один против другого.
На камеру намагалися нібито закликати Путіна припинити війну, водночас у храмах УПЦ МП в різних куточках України ховали атрибути руского міра. Кремлівські методички, російські рублі та навіть зброя – це знахідки, які під час обшуків виявила СБУ. Московські попи традиційно скаржились на утиски вірян та нібито безпідставні звинувачення. Однак факти говорять самі за себе. Тоді в УПЦ МП відкинули від себе відповідальність за виконання такої пісні, мовляв, віряни вирішили її заспівати, а священики тут ні до чого. Так само відхрестились від тих московських попів, які вже мають підозри за колабораціонізм.
Різні є люди. Ми виступаємо за особисту відповідальність, коли порушується закон того чи іншого члена церкви, а не за колективну. Дякую.
І хоч у березні 2022-го Данилевич звернувся до попів у Росії з проханням помовчати про війну в Україні, бо саме росіяни знищують українців, вже всередині того ж року здивував українців своєю версією причини повномасштабного вторгнення. У діях РФ звинуватив представників ПЦУ. Почав нести традиційну маячню, що УПЦ МП в Україні утискали, і це нібито дало привід Путіну. Тим часом все більше парафій голосують та переходять до ПЦУ, адже велика війна відкрила очі на справжнє обличчя московських попів.
Чий Крим?
Ідіть з Богом. Ми всі Божі.
А ви думаєте, у нас біси?
Я думаю, що біси тут скрізь.
А от кількість священників Московського патріархату, які отримали підозри, безупинно росте. Лідія Середюк, 5 канал.
Ну і знову про погоду. Російський Оренбург продовжує йти під воду. Місцева влада повідомила про пік повені. Рівень річки Урал, яка вже тиждень топить окупантів, зріс до 11 метрів. Це майже на 2 метри вище безпечного рівня. Сотні будинків затопило за ніч. Обурені росіяни вимагають компенсацію місцевої влади і благають Путіна про допомогу. В Оренбурзі вже відкрили притулки для тих, чиї будинки під водою. Однак речник псевдопрезидента Дмитро Пєсков напередодні заявляв, що диктатор місць стихійного лиха не відвідуватиме.
Водопілля триває вздовж багатьох річок і приток річки Урал. Це найсильніше затоплення в регіоні за останнє століття. Такими красивими картинками закінчуємо сьогоднішній великий випуск новин. Я, як завжди, бажаю всім тихої, спокійної ночі і, як завжди, кажу, обов'язково переможемо. До зустрічі!
Слухаємо приходи, прильоти.
Наші журналісти там, на війні.
Самісінький нуль.
Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців.
Сюди прилітає дуже багато кабів.
Задонать журналістам п'ятого на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь.
Усім привіт! Я Олег Криштопа, і це історія для дорослих. Сьогодні ми розкажемо вам про останнє кохання гетьмана Мазепи до на 50 років молодшої за нього дівчини, про те, як воно виявилося фатальним і для нього, і для України. А ще про те, як Путін знову вляпався в історію.
Что Петр I семилетнюю войну учинил? Ну что он со шведами там 7 лет воевал?
Это называлось не Семилетняя война, а просто Северная война.
Извините, нифига себе.
І головне, до чого у цій історії Зеленський?
Но у мене є там прикол. Хочете покажу?
Але про все за чергою. Якщо ви ще раптом не підписані на історію для дорослих, саме настав час виправити це непорозуміння. А тепер до Мазепи. У світовій літературі наш гетьман найвідоміший герой-коханець. Про нього писали Вольтер, Гюго, Байрон, Делакруа, Лепкий і навіть Пушкін. Саме з великоросійської руки останнього Мазепа постає огидним.
І донині Мазепа в масовій свідомості передусім старий гульвіса, який ніяк не може вгамувати свою жагу до молоденьких дівчат, мало не сексуальний збочинець.
Трохи менш огидним та все одно підступним зрадником він постає в опері Чайковського.
Но независимой державой Украине быть уже пора. Со мною оба короля.